Наскільки е, твердопаливні котли, от якщо буде блекаут, е, чи це якось впливає на роботу котелень, якщо це твердопаливний котел, чи це на газі, чи воно при блекауті не, п- не відіграє якусь роль принципово?
Воно відіграє роль, воно впливає, бо що котельня на газі, що котельня на твердому паливі, вони, ці котли потребують світла. І, власне, для цього, щоб не було проблем, ми забезпечили всі наші котельні великими генераторами вісімдесят, дев'яносто, сто кіловат. Для того, щоб в разі відключень і в разі в разі блекаутів ці котельні не переставали працювати. Укриття, які в нас є, в нас минулого року вони були на належному рівні, в цьому році вони ще будуть на кращому рівні, також забезпечені генераторами, місцями інтернетом і іншими можливостями, для того, щоб люди, які захочуть зігрітися, мали також під, де, де це зробити.
Тобто, якщо на довший час зникає світло, люди залишаються з водою і з теплом, так?
Так, в Жовкві, так.
Якщо уявімо, не дай Боже, це буде дві доби без світла, вистачить потужності цих генераторів, щоб зберігати роботу, щоб підтримувати роботу котелень?
У нас такі генератори, що вони можуть працювати цілодобово, головне, щоб було паливо. А паливо ми також закупляємо.
І
І, відповідно, цей процес може бути безперервний. Ми розуміємо, що це буде дуже дорого, бо, наприклад, один генератор потужності сто кіловат бере в районі двадцяти літрів на годину дизеля чи бензину.
Ви на початку сказали, що ця зима буде важча. Це ваші, власне, такі об'єк-, суб'єктивні міркування, чи це вже вам з Києва, там, з урядових установ сказали готуватись до вашої зими? Бо, наприклад, думки експертів насправді діляться. Хтось каже, що гірше вже не буде, бо вже не буде можливості робити такі масштабні обстріли, коли одночасно було вісімдесят чи більше ста ракет, і вже таких масштабних обстрілів, що в один день знищується багато об'єктів енергосистеми України, такого вже не буде.
Дивіться, це, це є, ну, як мої особисті спостереження і думки, моя суб'єктивна думка, так і безпосередньо висновки зі спілкування з урядовцями, з військовими адміністраціями, з обласною військовою адміністрацією, з міністерствами і з іншими людьми, які також відповідальні за цей процес. Ми розуміємо, що наш ворог, Росія, має ще багато того металолому, хламу, тих всяких ракет, які вони до нас запускають. І ми розуміємо, що потрібно готуватися до гіршого. І так як минулого року були їхніми цілями об'єкти критичної інфраструктури, станції, які виробляють електрику, швидше за все, що цього року це повториться. Ну, дай Бог, щоб цього не було, ми молимося, ми робимо все можливе, щоб цього не було, але ми розуміємо, що з таким хворим сусідом і з нашим ворогом Росією це ще може бути гірше.